Зміст попередньої серії, на початку 19 століття в Україні в сім'ї Кріпака, народжується хлопчик, який дивує всіх своєю пристрастю до малювання. Залишившись сиротою, він випадково потрапляє в число панських слуг і разом із паном їде в столицю імперії Петербург. Там він проявляє свої здібності і опиняється в полі зору провідних художників, поетів та музикантів. Завдяки зусиллям цих благородних людей хлопця звільнено з неволі, і він здійснює свою мрію стати професійним художником. Дивіться другу серію документального проекту Мій Шевченко. Після звільнення Шевченко оселився на квартирі в Івана Сушенка. Це Васильівський острів від академії мистецтв хвилин 10 пішки. Нарешті фортуна обернулася до нього обличчям. Про гроші можна було не турбуватися, він отримав стипендію товариства заохочення митців і, крім того, продавав свої акварелі, йому замовляли ілюстрації. І Шевченко поринув у спокуси Петербурзького життя. Він відвідував салони, ресторани, він наймав візників, він купував дорогі речі, єнотова шуба, годинник з ланцюжком, циліндр. Все це ми знаємо зі слів Сошенка, який відчував себе відповідальним за Шевченка і дуже боявся, що той марнує свій час. Це незвичний для нас образ. Шевченко в циліндрі, уявляєте? Шевченко, який розмовляє французькою мовою. Шевченко в єнотовій шубі, це все одно, що сьогодні в пальто від Хьюго Босс. А знаєте, нічого дивного. Хлопцеві 24 роки. Вчорашній раб нині художник, хай початківець, але в центрі уваги. Геній про це поки що зарано, але обдарований жодного сумніву. Певна річ, він прагне наздолужити все, чого був позбавлений раніше. Але здається, чутки про бешкети молодого Шевченка дещо перебільшили. Ну так, він спілкувався в колі так званих несамовитих романтиків: Глінка, Брюлов. Кукольник і такий тип богемної поведінки він навіть вимагався від художника доби романтизму. Але якби він так бішкетував, невже б він встиг зробити все, що він зробив? Ось лише коло його читання за перший петербурзький рік: Плутарх, Вазарі, Данте, Шекспір, Байрон, Дікенс, Руссо, Шатобріан, Юго. Гьоти, Шилер, Гайне. Вся російська література, яка існувала на той час, вся польська література. Ну так, він же знав польську. А крім того, він вивчав французьку, а крім того, він відвідував лекції в університеті, зоологія, геологія, анатомія. А крім того, він же ж навчався в академії, в академії мистецтв і за підсумками першого року отримав срібну медаль. І крім усього іншого, дедалі частіше він береться за щось незрозуміле і непотрібне, починає писати вірші, не ту чутливу лірику, яку зазвичай пишуть молоді люди. Його вірші, взагалі, не схожі на літературу, красне письменство. До того ж, їх написано мовою, яку вважають непристосованою для поезії, і складаються вони так, що автор сам уже не здатний контролювати їхню появу. Як раніше він не міг не малювати, тепер він не може написати. Сгодом, пройти занятия, Линн написал в своем учтенном кутаке. Чем занимался я в этом святилище? Странно подумать. Я занимался тогда сочинением малороссийских стихов, которые впоследствии упали такой страшной тяжестью на мою убогую душу. И далее. Странное, однако же, это всемогущее призвание. Я хорошо знал, что живопись, моя будущая профессия, мой насущный хлеб, І вмісто того, щоб вивчити його глибокі таїнства, я сочиняв стихи, за короє мені ніхто ні ни гроша не заплатив, і котре наконець лишили мене свободи. У цьому каеті було певне перебільшення. Все ж таки, через чотири місяці після початку занять він закінчив черговий курс малювання першим номером і потім отримав три срібні медалі. Але певне й те, що якби він повністю присвятив себе малюванню. Він міг би досягнути значно більшого вірші забирають дедалі більше уваги. На перший погляд вони нагадують народні пісні, потім їх і співатимуть як народні пісні. В них справді багато фольклору. Була така мода в європейській літературі тієї доби, доби романтизму. Але для Шевченка це мода в останню чергу. Досі в мистецтві голос мали освічені класи, навіть коли вони промовляли від імені народу. Тільки тепер, може вперше, завдяки Шевченкові, народ заговорив сам. Досі аристократи в кращому разі вивчали народне життя. Він Шевченко сам був тим життям, і те, що він говорив, ставало дедалі небезпечнішим. У січні 39-го Шевченко був запрошений на вінчання Карла Брюлова. Брюлов був нащадком французьких емігрантів-угеннотів. Його наречена Емілія Тім була німкеня. Вінчання відбувалося у протестантській церкві святої Анни на Кірочні. Шлюб тривав недовго. Через місяць між подружжям відбулася напружена розмова, і Емілія пішла не завжди. Подробиць ніхто не знає, але кажуть, що в тій розмові згадувалося ім'я Миколи Першого. Відомо, що цар любив інтрижки з молоденькими незайманими дівчатами і потім влаштовував їхнє майбутнє, видавав заміж. І дехто з кар'єрістів навіть цінував таку нагоду, але не Карл Великий. Брілов був розчавлений. Шевченко переселився до нього на квартиру. І доглядав його, немов малу дитину. У Брюлова було чимало друзів, ще більше учнів, але у тяжку хвилину поруч опинився саме Шевченко. Я ж кажу, вони розуміли один одного. Ще раз до цього треба повернутися. У Петербурзі Шевченка вважали невдячним. Мовляв, цар його викупив, а він про нього писав різні неприємні речі. Про викуп ми вже говорили. Замість гарного вчинку вийшла образа. І цей випадок із Брюловим для Тараса Григоровича теж був особистою образою. Зрештою, цар Микола був послідовним і принциповим ворогом свободи, і для Шевченка це теж було особистою образою. Пізніше він називав царя Нерон, Фальтфебель та Ніудоба забиваємий Тормас. Невідомо чи зустрічався колись Шевченко з царем. У всякому разі ніяких згадок про це немає. Але, безперечно, між ними існували якісь особисті, особливі стосунки. У поетів завжди особисті стосунки з царями. У вищому світі Миколу І вважали благородним. Лицарем, джентльменом і не сам так любив про себе думати, інколи навіть робив якісь несподівані шляхетні вчинки. Але Шевченко не хотів цього відчувати і визнавати. Для нього Микола був жорстокою, дріб'язковою і, врешті-решт, дрібною людиною, таким, яким він, мабуть, і був насправді. Навесні 40-го в цьому будинку вийшов друком перший кобзар. Шевченкові 26 років. Це його перша поетична збірка. Власник друкарні і водночас видавець Єгор Федорович Фішер у Петербурзьких літературних колах був відомий переважно тим, що безсоромно ошукував своїх авторів. Втім, на той час літературна праця була радше хобі, аніж професією. Цим займалися заможні люди і з цього не жили. Натомість Фішер мав чудові стосунки з цензурою і вмів забезпечити проходження будь-якої книжки. А у випадку з Шевченком це було не зайвим. Але ось цікава, майже містична деталь на фронт спісі першого видання Кобзаря, малюнок Шевченкового приятеля-художника Штернберга. Ось таким вони бачили мандрівного пророка. Вдала назва, нагадує першого кобзаря Гомера. Вдалий образ автор не мов би ховається за постаттю безіменного співця з народу. І малюнок теж удалий, дуже схожий. Хто скаже, що це не Шевченко? Тільки стриваємо. у 40-му році Шевченко не такий. Таким він стане через 20 років. А у 40-му він ось такий. Що це означає? Випадковий збіг? Чи може поступово поет почав свідомо ліпити себе, навіть свою зовнішність, згідно з творчою програмою? Інакше кажучи, образ Шевченка-Кобзаря, якого ми знаємо, це теж мистецький проект, такий саме художній твір, як і його вірші та поеми. Наступна квартира була просто за два кроки від академії. З вікна було видно розкішну майстерню Карла Брюлова, схожу на оранжерею. І знову учні Брюлова жили немов би комуною. Весело жили, бешкетували, грошей весь час не вистачало, хоча ніби і заробляли, але молоді були. Якось Брюлов дав завдання одному з художників Петровському намалювати Янгола. Потрібна була модель. І тоді Тарас разом з іншим художником Пономарьовим для друга вночі крадуть гусака у сусіда поліцмейстера. Пір'я використали як натуру, а гусака засмажили і з'їли. І водночас є інше паралельне життя. Тут Шевченко пише трагічних несамовитих гайдамаків і гамалію і блюзнірський саркастичний сон. Влітку 43-го року Шевченко планував поїздку в Італію на стажування: дивитися шедеври італійського живопису та малювати гарні італійські пейзажі. Невідомо, чому плани змінилися, і Шевченко їде в Україну, яку 15 років тому покинув кріпаком в обозі пана Енгельгарта. Тепер він людина вільна, відомий поет і художник, особа знана і навіть модна. На нього чекали, знайомства з ним прагнули. Дев'ять місяців, що він подорожував Україною, перетворилися на суцільні зустрічі, бенкети і вшанування. Це, мабуть, не стало для Шевченка несподіванкою, бо, мав уже чималий успіху в Петербурзі, але навряд чи він здогадувався про той біль і те розчарування, яке принесе побачення з рідним краєм. На місці маєтку князя Рєпніна Волконського Єготині Нині суцільні руїни. Князь Микола Григорович був цікавою людиною. По-перше, колишній віце-король Саксонії. Колишній генерал-губернатор Малоросії. По-друге, старший брат декабриста Сергія Волконського. По третє, один з найзаможніших людей України. Тільки в його тині йому належало 9 тисяч десятин землі. Нарешті, чоловік онуки останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Більше того. Цар Олександр І хотів вручити Миколі Ріпніну гетьманську булаву. Були в нього плани відновити гетьманство, але натомість відправив його у відставку. Може за надто серйозне ставлення до такої перспективи, а може за приналежність до полтавської ложі масонів. Так масони вільні каменярі існували в Україні. Більше того, вони були відносно впливовою силою, доки не були заборонені. Масонами були і старий князь Рібнін, і брати з Губи, і Капніст, і навіть Іван Котляревський. І не треба думати, що масонство це така іграшка, панська забаганка. Ні, в Росії це була єдина можлива форма громадського життя, неофіційного громадського життя. Тому, власне, Олександр І масонів і заборонив. А в Україні це до того ж була форма. Підтримання пам'яті про вільні часи, і коли масони віталися, вони питали один одного, де сходить сонце. А відповідати треба було у Чигирині. У колишній столиці вільної України, інакше кажучи, Шевченко вперше потрапив у середовище, де українська свобода була темою, яку серйозно обговорювали. Може, не більше, але й не менше. Тут свобода була реальністю, якщо не найближчим майбутнім, то як мінімум недавнім минулим. Але під час подорожі Україною були в нього також враження зовсім іншого сорту. Він остаточно усвідомив, що подобається жінкам, а воно й не дивно. Талановитий, темпераментний, оригінальний, екстравагантний, коли хотів, чутливий, коли цього ніхто не чекав. Так, скажімо, від нього втратили голову дочка князя Ріпніна Варвара романтична, немов у романі. Вона палко освідчилася йому в коханні валеї парку. Вона була гарною, судячи з портретів, хоча й на кілька років старшою за нього. Але в житті Шевченка це було не перше і не останнє освідчення. Він не скористався нагодою. Можливо, вона йому не подобалась, а можливо, він розумів, що вони не пара, княжна Ріпніна і вчорашній кріпак Шевченко. Він відповів, що вона назавжди залишиться його сестрою. Він повівся зовсім по-джентльменськи. Кажуть, немає іншого способу смертельно образити жінку, ніж запропонувати їй дружбу замість кохання. Тут Шевченкові взагалі не щастило. Він часто закохувався в чужих жінок. Інколи вони відповідали йому взаємністю. Інколи він не дозволяв собі реалізувати сміливі мрії. Траплялося по-різному. Так, заради жінки він тимчасово посварився з Сошенком, і після того було кілька сумних епізодів. Але біографи кажуть, єдине справжнє почуття на все життя і безнадійне було до Ганни Закревської, дружини Платона Закревського. В одному з маєтків, якими гастролював Шевченко, він потрапив у вельми ексцентричний гурток, який очолював колишній гусар, ротмістер у відставці і брат чоловіка Ганни Віктор Закревський. Він таки був справжній гусар, і товариство називалося Мочемордії від Мочити морду, тобто випивати. Девізом товариства було veritas». За старанністю ствердженні цієї істини заснували навіть нагороди, але випивка була не лише змістом, а й декорацією. Мочемордії були людьми розумними, дотепними, сповідували демократичні погляди. Якось на Балуумойсівці, українському Верселі, де збирався вищий світ всієї лівобережної України. Віктор Закревський виголосив тост за французьку революцію, за що подоносу був викликаний в Петербург до Дубельта. Там він удав із себе дурника, до сліз розсмішив генерала і отримав дозвіл вертатися додому. Тарас Григорович, звичний до Петербурзької Богеми, легко вписався в цю компанію. Художник доби романтизму повинен бути екстравагантним і повинен пиячити. Пушкін теж був не дурень випити і теж писав Вип'єм з горя, где же Кружка. Шутки про богемну поведінку Шевченка згодом перетворилися на легенду про його зловживання випивкою. Так, ніби він був мало не алкоголіком. Голос про це не кажуть, але є така думка. Винним у цій легенді був сам Тарас Григорович, якому подобалося розповідати про свої подвиги і епатувати добропорядних поміщиків. Ну так, він вживав, любив горілочку, дуже любив ром, дорогий колоніальний товар, але ну, він... Пив, як будь-який чоловік його віку, і його соціального становища і в усякому разі значно менше, ніж будь-яка добра людина в наш час. Хочу підкреслити, ніхто ніколи не бачив його п'яним, навіть на підпитку. Жодного свідчення. Ніхто ніколи. Не було в нього похмілля. Ну і крім того, якби він пив у медичному сенсі. Він не міг би зробити все, що він встиг зробити. Інакше кажучи, міф про Шевченка-алкоголіка це зла вигадка, брехня. А от епатувати Шевченко вмів його справді дратувало і його становище, і увага до нього не завжди щира, але необхідна. І він поводився часом, немов норовлива зірка. Хоча від художника-романтика з компанії Брюлова та Кукольника якраз чекали чогось такого. У Тарновських у їхньому маєтку Качанівка Шевченка Раду приймали не лише тому, що він був модною, як тепер сказали, розкрученою постаттю. Ні, Тарновські були справжніми меценатами. Вони любили мистецтво і любили митців. І в них часто і довго бували письменники, поети, композитори. Глінка був тут за п'ять років до Шевченка і писав тут свого Руслана і Людмилу. І разом з тим, стосунки Шевченка з Тарновськими не можна назвати бездоганно щирими. Як же ж так? Чому, власне? Чому пізніше в своїй повісті музикант він зобразить навігласи і деспота поміщика Арновського, натяк надто прозорий. Ну, може, претензії колишнього офіцера поліції Тарновського та на тонкий смак і освіченість були справді смішними, але навіщо ж так? Щоправда, повість музикант було написано на засланні у мить страшної депресії і не було призначено для видання. Але правда і те, що спілкування з багатими панами, так само як і спілкування з народом? Часом ставало причиною зовсім несподіваних конфліктів. Серед панів він був ще чужий, бо ще не належав до їхнього кола і ніколи не міг належати. Серед селян він був уже чужий, бо він уже не належав до їхнього кола. Він був приречений на роль маргінала, І в нього була єдина можливість якось визначити своє місце, свій статус у суспільстві. Це стати понад усіма цими категоріями, стати поетом. Дорослий і втомлений Шевченко повертається в Петербург довчитися, отримати диплом. І раптом випадково береться за один шляхетний культурний проект і водночас фінансову авантюру видавати альбоми гравюр «Живописна Україна, сюжети політичної історії України, народні звичаї, жанр. Проект передусім освітній, тому й обрану техніку гравюри, яка дає масовість, наклад. А крім того, він хотів заробити грошей і викупити з своїх сестер та братів. Справа розпочалася непогано. Отримав грант 300 карбованців, було випущено передплатні білети, які розповсюджували друзі в Україні. Була реклама в кінці 44-го з друку вийшли шість робіт. Але Шевченко декілька разів міняв умови передплати, ціну, кількість гравюр на рік і виявив у цій справі таку життєву безпорадність і поетичну розхристаність, що геть заплутав усіх. На тому і скінчилося. весні 45-го Шевченко отримує диплом академії, якось поспіхом, навіть не захищає дипломної роботи. Таке враження, що в Петербурзі йому вже не цікаво. Він повертається в Україну. Відразу після приїзду Шевченко облаштувався художником у щойно створену археографічну комісію. Прототип інституту археології Її розмістили в будинку університету. Фотографії тоді ще не було, і треба було замальовувати старожитності. Художник, посада небозна, яка небозна, які гроші, 150 карбованців на рік, але все ж таки якась робота, більш-менш вільний графік, і крім того, можливість мандрувати Україною. Він справді багато мандрує. За два роки відвідав десятки міст і сіл: Київщина, Чернігівщина, Полтавщина, Поділля, Волинь. Малював церкви, палаци, руїни, рештки старих фортець, історичні могили і писав, писав, писав. Годі було сподіватись, аби те, що він писав, колись побачило світ, навіть показувати таке комусь було небезпечно, але не писати не вмів, навіть хворим. Навіть на межі життя і смерті, як у грудні 45-го, його привезли в Переяславський будинок лікаря Козачковського на пів Шевченко справді відчував, що він вмирає. Вважається, що в нього була сильна застуда, запалені легенів. Не знаю, чи вмирають від такого у 31 рік. Але сучасні лікарі припускають, що він десь підхопив висипний тиф. Звичайними симптомами якого є висока температура, випадання волосся, в нього справді випало все волосся, і непереборний страх смерті. Його поклали на дивані в кімнаті для гостей. Козачковський залишався з ним до другої ночі, доки температура трохи не впала, потім пішов спати. А Шевченко підвівся, сів за маленький письмовий столик і. Відразу, швидко, без виправлень, написав кільканадцять рядків. Коли Козачковський вранці зайшов до кімнати, Шевченко міцно спав. А на столі лежав аркушик. Як умру, то поховайте мене на могилі. Ну, всі це пам'ятають. І в тому числі рядки, як понесе з України в синіє море кров ворожу, і Вражою злою кров'ю волю окропіта. Ну так, він був революціонером, бунтівником, непримиренним. Але чи був він аж таким уже кровожерливим? Є одна версія. Відомо, що Тарас Григорович трохи знав французьку. У товаристві Мочемордії вони напевне співали французьку Марсельєзу. Не могли не співати. Останні рядки якої? pur abreuve nos абговеносі. Хай нечиста кров напоїть наші лани. Та ні, він не закликав до крові. Він просто написав українську марсельєзу. Хата на козаному болоті. Остання київська адреса Шевченка перед арештом. Тепер тут центр міста поруч через два будинки Майдан Незалежності, Хрещатик. А тоді це була околиця однієї з трьох мало пов'язаних між собою частин Києва. Назва ж, яка козане болото. Але Шевченкові тут було добре. Він знімав скромненьку кімнатку. Вікна виходили в провулок, було зелено на мову селі. І, взагалі, Київ тут більше нагадував село, ніж місто. Шевченко не бідував, але не був заможним і ніколи не міг ним бути. З таким ставленням до грошей. Замальовка з натури якось влітку приходить до нього в гості його знайомий, Аскученський. Спека страшенна, Тарас Григорович лежить на дивані в одній сорочці без сил. На столі кавардак, книжки, олівці, сигари, старі рукавички чомусь, краватка, гроші розкидано. Раптом хтось стукає у вікно. Старий сліпий жебрак із поводирем. Гість дає йому якусь мідну копійку. Тарас Григорович це побачив, скочив і подає жебракові півімперіал п'ять золотих карбованців. Це все одно, що сьогодні 50 доларів. Жест, поза? Не знаю. У всякому разі, для Шевченка це органічно. Це його природна поведінка. Причому це не купецька поведінка мільйонера, який залишає на чай сотню. Це саме поведінка аристократа. Наприкінці 46 го Шевченко долучився до діяльності Товариства Святого Кирила і Мефодія. Це була таємна організація, яка ставила перед собою політичні цілі, проте поки що обмежувалася розробкою гасел. Мета. Незалежність слов'янських народів у демократичній федерації за зразком Стародавньої Греції або Сполучених Штатів Америки, засновники, друзі Тараса Григоровича, історик Микола Костомаров, математик Микола Гулак і студент Василь Білозарський. У діяльності Кирило Мефодівського братства було забагато літератури. В чомусь воно дійсно нагадувало старі українські православні братства, в чомусь масонську ложу. Члени замовили собі однакові каблучки з цитатою з Євангелія: Пізнайте істину, і істина вас звільнить. Шевченко брав участь у засіданнях братчиків, але не зовсім поділяв їхньої програми. Для нього вона була недостатньо радикальною. Невдовзі, як водилося в Росії, знайшовся добровільний провокатор. За доносом студента Київського університету Олексія Петрова розпочалося слідство. Десять членів гуртка та їхніх приятелів було заарештовано. Насправді невідомо, скільки було в організації учасників. У деяких спогадах називається цифра 100. Слідчі третього відділення вважали, що їх було лише троє. Шевченка заарештували 5 квітня 1947 року. Щойно він зійшов з порома через Дніпро. Пором був десь тут. Він був у фраку, поспішав на весілля Костомарова, куди його запросили за боярина. Спеціально переодягнувся в броварах, так у фраку і пішов у камеру. Арешти почалися ще 17 березня. Шевченка хотіли попередити, але не знали, де він. А якби навіть і знали, якби і попередили, щоб це змінило? Справу братчиків було визнано справою державної важливості вже наступного дня усіх заарештованих. Терміново відправили у Петербург.